Хочу трошки шановному українському народу роз'яснити, коли у нас будуть якісь зміни. Роз'яснювати буду на прикладі, бо, як показує практика, <laughs> просто якимось алгоритмом люди це не розуміють. Давайте так, почнемо, наприклад, з громади Медведівки. Є ось там такий голова-корупціонер, який втягнув у свої корупції всіх депутатів, чи вони самі втягнулися, я не знаю. А питання в тому, що у людей там є факти, вони назбирали документацію про те, що голова робить кримінальні вчинки. І тут у них, ну, я теж там зібрала деякі факти, подала заяву. І тут у деяких мешканців до мене якісь претензії. А тут ще є факти, а чого? Оце візьміть, оце там найдіть, і додайте там до своєї заяви ще щось. Слухайте, шановні, візьміть і подайте заяву. Чого ви це не робите? Проблема в тому, що саме народ цього не робить. Те саме Червона Слобода. От вирішили там депутати продали дуже ласий кусок землі, прибережну смугу, землі водного фонду, а все це заборонено. І продали вони її. Продали. Це так є. А хто вчора бачив відео, то там Стас Кухарчук, журналіст телеканалу «Інтер», який приїхав знімати подію, розказав дуже чітко, як все це відбувається, які злочинні угрупування де чим керують. І знову ж таки, що є в громаді Червоної Слободи? Ну, вийшло там 20 осіб, і всі ж, що робити, що робити, а що ви вже зробили? А от я, наприклад, в цій громаді була ще в п'ятницю. Мене запросив теж житель громади Віталій Бортнік, щоб, ну, висвітлити якось, надати, почати робити якийсь розголос. А я з того періоду взяла всі документи, які там були у Віталія, ну, не всі, які він мені надав, я їх вивчила, почитала, ознайомилася, знайшла деякі факти, по яких можна написати заяви в прокуратуру безпосередньо на сільську раду і на голову, на те, що він підписав такий договір. Тому що в договорі взагалі зазначено, що орендар має право там будувати житлові, культурно-розважальні <laughs> будівлі, ну, всяке таке.
Це є пряме порушення. Ну і плюс момент того, як вони взагалі передали в оренду ту землю. Якщо законом це заборонено робити без детального плану, а детальний план має обговорюватися на громадських слуханнях, а цього всього не було. І знову ж таки, жителі стоять, і що нам робити, що нам робити? А чого з вас ніхто не взяв у того ж самого Віталія, у нього там отакецька кіпа документів, і не вивчив їх, не ознайомився. А? А те саме по Черкасах, да, ми бачимо, забудова там, забудова сям. От сьогодні я там перепостила, що збираються по вулиці Шевченка, яка вон там далі Дахнівська, переходи десь там в районі магазину Лісового, трішечки далі, будувати двохповерховий будинок. Ну і, ну да, надрукував це наше видання, надрукувало там телеканал Віка. Ну і що? Що робить громада? Кого з громади взагалі хвилює це питання? Мені написала <laughs> там Лена коментар: громада обурюється в Фейсбуці. Ну окей, обурюйтесь в Фейсбуці. Тобто, до чого я все це веду? Всі ці проблеми будуть вирішені виключно тоді, коли громада роздуплиться. Може, громада й ображається, як я на неї говорю, але воно так і є. От сьогодні теж я, до речі, перепостила там допис одного військового, який зараз перебуває з діловим якимось там відрядженням в Америці. І от він розповідає, чому нам Америка так довго не давала допомоги. Тому що коли Америка в 2023 році приїхала, їхні аудитори до нас і провели такий, я так вважаю, взагалі якби поверхневий аудит, вони охреніли. І їхні ЗМІ про це написали. І всі американці поприбирали прапори України зі своїх будівель. І вони почали говорити, а чого ми будемо допомагати цій країні, коли там стільки коштів, і вони просто розкрадаються владою корупціонерів. А громада сидить і нічого не робить. Розумієте, поки кожен з вас не почне робити, не почне читати. Знаєте, мене дуже обурює оце, коли розповідають, ой, там так складно написано. Блін, нахрена ви всі ходили в школу? Складно написано. Якщо тобі, тобто складно підрядне речення, ви не розумієте його змісту, що ви всі по 10 років робили в школі? Ну, хтось, може, там 9 сидів, чи 8, ну, скільки ми там навчалися раніше, да, там перескакували один клас. Що ви всі робили, якщо ви не розумієте змісту складнопідрядного речення? Якісь слова для вас незрозумілі? Ну так загуглюйте їх. Для цього зараз навіть не треба ходити в бібліотеку. Це все елементарно просто. Якщо вам щось дійсно незрозуміло, ви хочете розібратися, от, наприклад, в нашій команді є люди, які так, не обізнані, вони ніколи цим не займалися, але в них є бажання це робити.
І вони, у нас є окремий чат, і люди там запитують, а що тут, а як оце зрозуміти, а оце я не понімаю. І вони не соромляться говорити. Найголовніше, вони хочуть вчитися, і вони не соромляться говорити, що я не розумію, поясніть мені. Да, я баран, я безтолковий, я провтикав, от, блін, там 30-40 років свого життя, я в це не вникав, але тепер я зрозумів, що це важливо, і я хочу робити ці зміни. І так має зробити кожен, а не одиниці, яких можна ось пересчитати на пальцях. Ви подивіться, що роблять з активістами. Всі активісти, які таки дуже сильно вже наступили на горлянку цій владі корупціонерів, вони сидять вже по тюрмах. Хто ще не сидить, того посадять. От вчора я теж перепощувала там, вручають вже підозру Юлії з громадської організації ДОСТА. Ви ж, мабуть, кожен, ну, більшість уже знає, да, що таке ДОСТА, їхній голова сидить уже 2 роки, теж там підроблена справа. Багнет нації теж посадили Андрія, ну, не пам'ятаю його там прізвище, теж сидить. Сидить зараз купа там генералів і полковників, які захищали Україну. Багато хочеться сказати, але ціль цього відео я підсумую. Поки кожен, у нас вже немає варіанту навіть, щоб там кожен десятий, хоча мені говорять, ну не такі <laughs> там прям песимісти, як я, що ну може хоча б, щоб кожен десятий, ні, це вже не допоможе. Уже система настільки сильно запустила свої кліщі, що вона просто блокує все, блокує всю волю, блокує всі права. От сьогодні мені там видалили допис з посиланням на сайт, де зібрана вся необхідна документація для військових. Ви що думаєте, якщо ви тут будете сидіти мовчати, і як ото там говорять, ну я сподіваюся, що ця думка вже розвіялася, що прийдуть військові і щось зроблять. Ні, так не буде. Військові прийдуть і їх теж будуть позбавляти їхніх прав. А вже це відбувається і сьогодні. Ви прекрасно знаєте, у кого є там знайомі, рідні з якимись пораненнями. Ви прекрасно знаєте, що отримати компенсацію за поранення дуже складно. Ви прекрасно знаєте, що списатися інваліду теж непросто. Ви прекрасно знаєте, що отримати допомогу, якщо в родині є загиблий, це взагалі там квест такий, де без адвоката ти не розберешся. Вірніше, без його запитів, ну, хоча б адвокатські якось трішечки стримують, то, я думаю, це скоро закінчиться. Якщо ви вірите хоча б слову одному єдиному влади, повірте, значить, у вас на шиї вже висить ланцюг.
І ви вже, ну, просто на ланцюгу вас ось так будуть дьоргати. Дивіться, ви всі повірили, що коли приймуть закон про мобілізацію, там буде демобілізація. От такий демобілізації дали. І зараз не зрозуміло, чи приймуть взагалі той закон, як говорять, окремий про демобілізацію. Це ще будуть чухати, тягати його невідомо скільки, щоб просто там наші воїни, знаєте, як ото до смерті, квиток в один кінець. І все це відбувається. Мені говорять, не треба звинувачувати народ. А хто ж, скажіть, будь ласка, сидить зараз і мовчить? Його права порушують, його землю відбирають забудову. Все це робиться незаконно. Бюджети розкрадаються. Ну, приїхали аудитори, ну, перевірили. То що, хоч менше стали красти хоча б в одній якійсь громаді, де як крали мільйонами, так і крадуть. Як заплановано було, що 50% стирять 100, ну, 100%, то їх стирять ті 50%. І до одного місця були оті всі протести. Ви розумієте, протести, коли вам здається, що коли ви підписали якусь петицію, ви ніби виконали якийсь свій там долг, ось ви щось виконали, ви якось там доєдналися до якоїсь боротьби. Або якщо ви вийшли, постояли з плакатом, то це щось змінило. Да ні, нічого це не змінить, поки кожен з вас не вивчить юридичну базу. Ви просто зобов'язані її вивчити. Хочу, не хочу, можу, не можу. Беремо і читаємо, і починаємо в цьому розбиратися. Як я вчу свою дочку, вона каже: "Мама, з чого починати? Окей, Конституцію освоїла, далі переходь на кодекси, переходь на цивільний кодекс, переходь на сімейний кодекс, переходь на господарський кодекс і читай. І коли тобі щось не зрозуміло, питай. Освоїш кодекси, розберешся, можеш паралельно переходити і по закону, бо під кожним кодексом потім ще є купа законів. Під законами є ще купа підзаконних актів, там різних порядків, <laughs> господі, положень і, ну, всього-всього іншого. Ще купа всього є. І так, з усім цим треба вміти розбиратися. І в мене таке відчуття, що навмисно це не викладається в школах, щоб народ так і залишався безтолковим, тому що з безтолкових набагато простіше зробити рабів. Хоча, в принципі, вже зробили, того що на сьогоднішній день у нас, як говорю я, 99,9% повністю безтолкові, і з них, може, оті 0,9% намагаються щось освоїти, вивчити, як і я намагаюся, листаю, читаю, мені дуже подобається. А ще у нашої нації є такий прикол: якщо ти вже взяв десь щось зробив, то далі всім іншим ти должен. Да?
А от Медведівка каже: "Все, ти должна писати ці заяви, ти должна їх рятувати, бо я туди приїхала хайпитись". Ви ідіоти просто. От все, що я вам можу сказати. Хайпитися я приїхала. Ну, це просто, знаєте, от, блін, клепки там немає ніякої. Те саме там Слобода. От напишіть, напишіть, дівчата, щось напишіть. То напишіть ви самі, а Дахнівка як була забудова, то взагалі ніхто не вийшов з громади. Взагалі всім було начхати. Ну окей, добре, там давно вже була включена прокуратура, і вони там відвоювали той кусок землі. Хоча, блін, от я щось даже, знаєте, дуже сильно не вірю, що і навіть маючи рішення Верховного суду, що це припиниться. Можливо, на якийсь час припиниться, а далі бандити будуть продовжувати робити те, що вони запланували, лише по тій простій причині, що народ мовчить. Так, можливо, дуже емоційно я зараз висказалася, але, ну, чесно, мене просто теж уже задовбала оця пасивність народу. Охають, ахають, там щось в коментарях. Далі коментарів ніхто нічого не робить. Хочете мені довести інше? Перетворіть свої сторінки, покажіть, ну, от, зробіть їх на приклад моєї, покажіть, що ви ось туди заяву написали, ось так заява рухається, а що мені робити, коли вона не рухається? Люди, а допоможіть зробити розголос, бо ось я подав, а воно не рухається. То ви ж навіть цього не робите, ви ж навіть більшість боїться зробити навіть перепост. А якщо їх робите, хоча б вискажіть свою думку стосовно цього, чого ви його перепостили? Ну, сформуйте просто, ну, не робіть складнопідрядні речення, зробіть три простих речення просто з вашою думкою стосовно тієї ситуації, яку ви перепощуєте. І коли говорять, що народ, будь ласка, давайте вийдіть, народ, будь ласка, прийдіть, ось, ну, ось треба щось робити, то ви приходьте і слухайте, і беріть документи, і робіть, самі робіть. Не можете вже самі написати ту заяву, скажіть, окей, хто написав, блін, будь ласка, заяву, дайте мені, я її просто скопіюю, там вставлю свої дані і відправлю. Скажи, куди відправляти? Ось сюди, отуди. Це ж постійно про все це пишеться, а ви цього не робите. Просто не робите. А села це взагалі, от знаєте, таке зборище пліток. От в Медведівці про мене вже я просто навіть уявляю, які там плітки тягаються, бо з ким я там приїжджаю, хто <laughs> мене там привозить на своїй машині туди. Блін, знову ж таки, ви просто, блін, ідіоти. Мені, щоб доїхати до Медведівки і назад, мені треба витратити на паливо 600 гривень. І якщо хтось погоджується мене туди відвести на своїй машині, бо він теж туди їде, то, звичайно, я сяду в неї і поїду, бо я Не малюю грошей, мене ніхто не фінансує, я не роблю це ні на які замовлення. І 600 гривень на сьогоднішній день для мене це до хрена. Того, що через те, що я оце все говорю і оце я все роблю, влада робить все, щоб я не могла працювати. Вірніше, це я, знаєте, влада завжди тисне. Яким би бізнесом ти не займався, завжди знайдуть, де в тебе є які порушення. І я самостійно прийняла рішення закрити свою діяльність і нічим не займатися, щоб на мене не було у влади важелів впливу. Щоб вони не змогли мене дьоргати за якісь ниточки і вимагати, щоб я закрила рота. Подивимося, як воно буде йти далі, тому що жити в таких умовах неймовірно складно. І, скажімо так, якщо навіть на початку війни в мене була, ну, дуже така велика надія, віра в те, що народ роздуплився, тому що те об'єднання, яке було в 22-му році, це було суперово, то на сьогоднішній день оця моя впевненість, вона впала ще навіть нижче, ніж була до війни. Тобто, знаєте, така от крива була, ось так вона в мене взлетіла в 22-му році, а потім бах, і опустилася навіть нижче точки, з якої вона стартувала. Того, що я бачу ось цей результат бездіяльності народу. Так, ніби все сказала, кому не подобається, можете відписуватися, можете далі там збирати якісь плітки на мене, їх тягати. Мені абсолютно фіолетово, хто там що про мене думає. Я така, як я є. І якщо кожен підніме свою самооцінку хоча б трішечки, а то у українського народу дуже великий комплекс самовартості, знаєте, самоповаги. Ми постійно шукаємо: ой, нам треба якась підтримка, ой, нам треба з кимось в союз, ой, нам ще щось треба. Та ні, насправді нам нічого не треба. Ми дуже багата країна, а ми насправді дуже трудолюбивий народ, ми можемо все самі. Але хтось роками вселяв в наші голови, що ми нічого не варті. І на сьогоднішній день 99% вважають, що вони неспроможні, недієздатні і нічого не варті. І от коли вони змінять оту свою думку, коли вони почнуть діяти, тоді у нас і будуть зміни.